Вже другий рік поспіль зусилля всіх українців об'єднані заради одного – спільної перемоги у боротьбі з ворогом. тринадцятого вересня з гуманітарною місією до Покровська завітала народний депутат України Юлія Тимошенко. Тут вона відвідала військовий шпиталь, зустрілася з пораненими військовими та подякувала медикам, які стоять на сторожі здоров'я людей навіть під шквальними ворожими обстрілами.
Дуже-дуже рада вас бачити, дорогі мої. Ми не просто любимо вас, всі ми вам намагаємося бути чимось корисним. Це те, що ви замовляли, ви знаєте, це безпілотники. І, і я хочу сказати вам, що ми вже зрозуміли, що це для вас, забирайте, абсолютний пріоритет. Подякувати хочемо і вам, і всім нашим медикам. Хочемо подякувати всім вам за те, що ви тримаєте тут лінію оборони, за те, що ви просто допомагаєте всім нам. Дуже дякуємо вам. Хай вас Господь береже, ваші родини. І щоб все було у вас добре, буде добре все і у наших бійців, і у нас всіх.
Окрім Покровська, Юлія Тимошенко завітала також до Петропавлівки та Торецька, куди також було доставлено гуманітарні вантажі.
Колектив комунального комерційного підприємства «Центральна міська лікарня міста Торецька» висловлює велику вдячність за допомогу в будівельних матеріалах та медичних виробах, медичного обладнання. Щиро, щиро дякую.
Ми не очікували, що так скоро буде ця допомога. Нам обіцяли, ну, допомога прийшла дуже-дуже-дуже вчасно. У ці дві великі машини на наш город. Так що ми дуже вдячні, вона нам дуже потрібна.
Завдяки зусиллям десятків людей, меценатів, депутатів, благодійників вдалося зібрати та привезти на Донеччину кілька тонн потрібного на передовій вантажу. А це обладнання для лікарень, спецзасоби для захисників та продукти для місцевих жителів.